Привіт! Мене звати Ольга Торська, і я вирішила зробити таке цікаве відео для вас. Можливо, вам цікаво, як пишуть цифри в інших країнах. Сьогодні я вибрала Америку і, наприклад, розкажу вам про ці перші числа, тобто цифри. Ми знаємо, є нуль, ми знаємо, що один ми пишемо так, ми зазвичай пишемо два таких хвилясте, трічку, всім нам відомо, як ще схоже на букву З, як зайчик. Далі йде четвірка, схожа на букву Ч. П'ятірка, шістірка, сімірку теж ми хвилясто любимо писати, вісім і дев'ять. Давайте я тут напишу, щоб все ж таки воно було дуже гарно. Все. І ми дуже гарно шість і дев'ять ми так пишемо, що завжди можна перевернути і побачити те саме число. А тепер дивіться, що в Америці нулик, якщо ви так напишете, наприклад, ви дасте комусь свій номер телефону, вас зрозуміють, що це нулик. А ось одиничкою будуть питання. Скажуть, а що це таке? Ну, це ж одиничка, що ще це може бути? А виявляється, американці одиничку пишуть просто паличка. Ну, просто от така паличка, чекайте, чекайте, <laughs> просто паличка. І от, цифра десять. Просто паличка. А це їм схоже на сімірку, тому що сімірку вони пишуть отак, як в калькуляторах. І якщо ви напишете, ну, ось так, у них будуть дуже великі питання, а що це таке? Зазвичай в людей, які ніколи не стикалися з іноземцями, будуть питання такі. І дехто навіть у школі може це закреслити і сказати, це неправильна відповідь. Що це таке? Що це за число? Такого не існує. <laughs> Це дивно, але це є. З двійкою вони теж зазвичай стримуються, пишуть дуже так без зайвих хвилястих рисочок. Ну, з трійкою, слава Богу, тут співпали думки. З четвіркою теж. П'ятірка, вона виглядає так само, але вони її починають писати зверху. Тобто, якщо ми пишемо ось так, то вони її суцільно починають писати зверху. Може, так і легше, до речі, навчити дитину. Не знаю, я вчилась писати так. Е, ну, з шістіркою все добре. Вісьмірка. Можна так, хоча багато вчать і кружечки, але мені здається, так і в Україні вчать кружечки. І найцікавіше, моє улюблене це номер дев'ять.
Намалюйте паличку, а потім так якби буква Р, але в іншу сторону. І це в них дев'ятка. То теж будуть питання, а що це таке? Що це за таке число? Я вже навіть навчилась так писати. Ні, не так. Чекайте, отак і отак. О! Не виходить в мене. О! В зошиті виходить краще. Це в мене така дев'ятка. І я не знаю, для чого вам ця інформація, але я вирішила, що вам вона буде цікава. Тепер ви знаєте, що в деяких країнах відрізняється написання навіть банальних цифр. І коли ви підете на побачення з американцем, добре подумайте, який номер телефону йому давати, так, щоб він зрозумів. Може, краще напишіть літерами, щоб точно не було ніяких казусів. А саме краще, візьміть у нього номер телефону або у неї. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня, ставте лайк, якщо вам сподобалось таке відео. І напишіть свої коментарі, можливо, ви з іншими країнами стикалися, що там у них не, не так, як у нас. А, буду рада вас бачити в наступних відео. До зустрічі!